Crime Crackers.
Гучний постріл і сильний жіночий крик вирвав мене з міцного сну. Ми з дівчатами вибігли на палубу та заклякли від жаху, адже побачили нашу Беллу у її вишуканій білій вечірній сукні у калюжі крові. Це мали бути найкращі вихідні за останні декілька місяців. Дівочий вечір шкільної подруги Белли в нашому рідному місті. Здавалося, чого ще бажати. За декілька днів вона мала стати дружиною успішного фінансиста Майка, який і запропонував провести свято на його розкішній яхті. Серед гостей тільки найближчі люди Белли. Я, її сестра Керрі, сестра нареченого Пем, колега Еліс, з якою вони багато років працювали разом і стали справжніми подругами, та Діана, наша однокласниця, з якою Белла особливо зблизилася після мого від'їзду з міста. Вечірка була по-справжньому веселою. Майже до світанку ми танцювали та підіймали тости за щасливе подружнє життя Белли, а вона сяяла від щастя. І жодна з нас не підозрювала, що вже за декілька годин ці веселощі обернуться шоком та нерозумінням. Хто з гостей, бажаючи нареченій найкращого, насправді бажав їй смерті? Я підійшла до тіла Белли і побачила у калюжі крові відбиток підборів. Така маленька ніжка серед усіх нас була тільки в Еліс, яка стояла і дивилася на тіло, не відводячи очей. Вона не була у піжамі або пенюарі, як інші, а залишилася в своєму наряді з вечірки, тобто не лягала спати, і вже була на палубі, коли ми усі вибігли. Коли я спитала в Еліс, що сталося, вона почала нервово запевняти, що була на іншому боці яхти, коли почула постріл. А коли прибігла, побачила вже мертву Беллу. І тут я остаточно усвідомила. Ми були на судні одні, отже, убивця серед нас. Дівчата в сльозах пішли викликати берегову поліцію, а я залишилася біля тіла. Починався світанок, і я побачила, що під сонячним променем щось виблискує на підлозі. Це був маленький камінчик, який я одразу впізнала. Він належав знаменитій колекції дизайнерських суконь. Кожна така сукня виготовлена в одному екземплярі у світі. Я точно знала це, адже за фахом історик моди. Проте жодна з нас не була в такому наряді на вечірці. Та, можливо, хтось з нас має таку сукню у своїй валізі? Берегова поліція передала нам розійтися по каютах і чекати на них там. Ми відійшли дуже далеко від міста, і добиратися до нас найближчому патрулю близько 2 годин. Що ж, це і буде мій час на розслідування. Першою, до кого я вирішила завітати, була Еліс. Під виглядом того, що у мене сильно болить голова і мені потрібна пігулка, я увійшла до її каюти. Знеболювального в неї не було, проте було бажання поговорити про те, хто міг убити нашу подругу. Еліс одразу сказала, що розуміє, що вона головна підозрювана. Проте вона вважає, що справжня вбивця – рідна сестра Белли.
Еліс чула, як після закінчення вечірки дівчата сваряться між собою. Керрі переконувала Беллу продати будинок, що подарували їм батьки, а Белла навідріз відмовлялася це робити, оскільки хотіла жити в ньому після весілля. Проте Керрі були потрібні гроші чим швидше, тому що її чоловік мав великі проблеми зі своїм бізнесом, і половина суми, вирученої за продаж маєтку, могла б врятувати ситуацію. До того ж, Керрі мала розряд зі стрільби та обожнювала полювання. Я подякувала Еліс за те, що вона пошукала для мене знеболювальне, і вийшла на палубу. Над тілом Белли ридала її сестра Керрі. Вона не помітила мене, тож я вирішила не чіпати її і пішла по периметру місця подій. Ані гільзи, ані зброї на палубі не було. Швидше за все, вбивця викинув їх у море. Керрі почула мої кроки та обернулася на мене. І я помітила на її щоці сліди від гострих нігтів. Саме таку форму манікюру любила робити наша Белла. На мої питання, звідки цей слід, Керрі розповіла про сварку. Отже, інформація Еліс підтверджувалася. Сестра нареченої розповіла, що вона обізвала загиблу егоїстичною потворою, а Белла так сильно розізлилася, що вдарила її по обличчю. Це була остання розмова між сестрами. І через це Керрі було особливо боляче. На питання, чому вони посварилися, Керрі збрехала, сказала, що просила гроші у борг, але Белла відмовилася їх давати, адже планувала витратити таку суму на медовий місяць. Ця брехня поставила Керрі на перше місце в моєму особистому листі підозрюваних. Я вже хотіла піти, проте Керрі дістала з кишені маленький рожевий аркуш та протягнула його мені. На ньому була написана лише одна фраза: «Ти за все заплатиш через свою брехню». Цей аркуш вона знайшла на столі в кімнаті Белли. Та хто з подруг міг написати таке? Чи це справжнє послання від вбивці, чи Керрі просто замітає сліди свого злочину? Я мала знайти відповіді на ці питання. А далі Керрі розповіла мені, що вчора в нареченої була ще одна важка розмова, адже Еліс, її подруга і колега, дізналася, що посада генерального директора, за яку вони обидві змагалися, все ж таки переходить до Белли, а вирішував, хто саме отримає цю вакансію, батько нареченого Майка. Отже, Еліс також мала свій мотив для вбивства. З важкими думками я вийшла від неї і зустріла Діану у сльозах. Ніхто не був таким близьким з Беллою останні роки. Діана покликала мене зайти до неї. У каюті панував повний безлад. Я підняла з підлоги плюшеву ковдру і не повірила своїм очам. На ворсі проступав обрис пістолета. Я обернулася на Діану. Вона стояла із цигаркою в зубах та підносила пістолет до обличчя, а за секунду натиснула на курок.
І запалила сигарету. Я видихнула із полегшенням. Вона сумно посміхнулася. Цю запальничку їй колись подарувала Белла. І за іронією долі, саме її вона взяла з собою на дівочу вечірку. В Діани не було жодних підозр, хто міг бути вбивцею. Проте найбільше Беллу не любила сестра нареченого. Я попросила взяти з собою ковдру, збрехала, що змерзла, і обережно, щоб не зіпсувати контур пістолета, забрала її з собою та сховала в каюті. Пем була єдиною серед нас, хто поводився так, ніби нічого не відбулося, і розпивала ігристе. Вона не виступала великою прихильницею братового рішення про шлюб з Беллою. І перше, що я побачила на її столі – розкритий рожевий блокнот із вирваним листком. Мене пробила нервова хвиля. Пем почала розмірковувати, хто саме міг вбити Беллу, і зізналася, що вона із задоволенням потримала б її за горлянку. Пем була упевнена, що Белла зраджувала її братові з якимось чоловіком, адже одного разу бачила ту біля готелю, хоча вона запевняла, що бере в цей час уроки іспанської мови для свого майбутнього проекту. А потім, користуючись зв'язками, з'ясувала, що Белла навідувалась до цього готелю щотижня. Мене вразила ця розповідь. Проте, чи можу я довіряти людині, на аркуші з блокноту якої була відправлена погроза покійній нареченій? А далі Пем дістала з кофру ту саму сукню, камінчик від якої я знайшла біля тіла. Я заклякла. Та Пем сприйняла подив в моїх очах як комплімент вбранню. Я похвалила сукню та швидко вийшла, оскільки мала зробити терміновий дзвінок. Я набрала номер готелю і представилась Беллою. Попросила зарезервувати той самий номер, що й завжди. На двох. Далі у мене спитали ім'я супутника. Я відповіла, що як завжди. Адміністратор перепитала дані, і мені зробилося дурно. Ось хто таємниче кохання Белли. І тут я відчула сильний удар справа по голові, і все згасло. Коли я відкрила очі, наді мною стояли поліцейські. Виявляється, саме вони знайшли мене непритомною. Я почала усвідомлювати, що була за крок до власної смерті, і тільки приїзд поліцейських врятував мене. Ну що ж, я з тобою поквитаюся, вбивцю. Поки я приходила в себе, водолази вже дістали з дна пістолет, з якого була вбита Белла. Проте відбитки змила вода. Детектив попросив кожну висунути свої підозри. Коли справа дійшла до мене, мені було що сказати. Я почала з Пем. Показала рідкісний камінчик з сукні і наголосила, що Пем не хотіла пускати в родину жінку, що зраджувала її брата. Проте це не такий сильний мотив, як вбити людину, що відмовила тобі у продовженні стосунків та виходить заміж. Проте я дістала записку, що була знайдена біля тіла Белли, і закликала детектива попросити кожну з нас написати лівою рукою такий самий текст.
А далі сталося те, що похитнуло мою упевненість у вірності розслідування. Адже написаний лівою рукою текст один в один співпадав із тим, що написала сестра нареченої. Проте Керрі почала запевняти всіх, що вона цього не робила. А коли дівчата нагадали їй слід від ляпаса на щоці та скандал з сестрою через гроші, показала у телефоні рахунок, що надіслав її чоловік. Його партнер по бізнесу закрив борг за декілька годин до фатального пострілу. І тут Керрі пригадала, що зі шкільних років вони з Діаною та Белою домовлялися робити домашні завдання одна за одну. Кожна робить один предмет та вписує відповіді в 3 зошити. А отже, Діана вміє підроблювати її почерк. До того ж, Діана завжди грала в бейсбол і теніс лівою рукою. І мій удар по голові теж свідчив, що біту тримали в лівій руці. Але Діана стверджувала, що цього недостатньо, щоб звинувачувати її. Тож я попросила детектива прикласти пістолет до ковдри, яку знайшла в кімнаті Діани, і сховала. Обрис співпадав один в один. Проте Діана сказала, що це не аргумент, та вона нікого не вбивала. Я вирішила піти в ва-банк і спитала Діану, як давно вона є коханкою Белли. Але та розсміялася. Тоді я включила запис своєї телефонної розмови із адміністратором готелю. І тут з Діаною сталася істерика. Вона розповіла, що поки ми гучно святкували дівочий вечір, між нею та Белою була розмова. Діана молила відмінити весілля, адже їх роману скоро 7 років, і вона нікого не любить так сильно, як Беллу. Діана знала, що якщо та відмовить, вона її вб'є, тому що не може простити відмову від їхнього кохання. Це був останній шанс Белли на порятунок. Проте наречена була непохитною. Сказала, що більше не хоче продовжувати стосунки, навіть більше, взагалі вимагає припинити спілкування, бо боїться, що Пем уже розуміє, що в неї хтось є. От тоді Діана і вирішила підставити сестру нареченого. Поки ми всі були на палубі, вона прийшла до її кімнати, відірвала камінець від унікальної сукні та написала записку лівою рукою в її блокноті. Їй здавалося, що цього буде достатньо, щоб заплутати слідство. А потім дістала з валізи пістолет, поклала його на диван і повернулась до нас. Коли усі розійшлися по каютах, вона вистрілила в Беллу, розкидала уліки і швидко забігла до каюти, бо почула, як з іншого боку яхти біжить Еліс, яка й була моєю першою підозрюваною. Поліція одразу надягла на Діану наручники та посадила в патрульний катер. За півроку вона отримала вирок за вбивство. Та чи любила вона Беллу насправді? Адже справжнє почуття дає нам сили відпустити, як би не було важко, щоб кохана людина була щасливою, хоч і без нас, а не лишити її життя.